Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ось і підходить до завершення наша історія про відпочинок на дачі у бабці Ірини. Цікаво тільки те, що остання група дітей має наміри перевиховати бабцю.
А щоб ви йшли за коровами та й вступали у все, що вони залишають, я вам покажу, як будувати плани на мене, щоб на вас гикавка напала, щоб ви чаю боялися.
Що ж, хочеться побажати нашим дітям успіху і терпіння.
Та ми як захопимо, та ми як скрутимо, та ми як скажемо.
Ти свої хуліганські штучки прибережи для школи, там тебе всі знають.
А мені бабцю жаль, вона ж не винувата, що вона така.
Добрий день, приїхали. А хто ж винен?
Принаймні потрібно спробувати.
Так, ми у цьому сезоні останні відпочивальники і маємо щось зробити.
Коротше, у мене є план. Ти це сам вигадав? Я тобою пишаюся.
Одні заходять звідси, інші підстраховують ось тут. Тут сидять у засідці. Я вас чекаю усіх тут. Усім зрозуміло?
Так! А що ми будемо робити, якщо бабця дізнається про наш план?
А що, серед нас і зрадники?
Я ніколи не зраджую друзів і наш план.
А вона не образиться на нас, ми все ж таки ж у неї в гостях.
Та ми ж їй добра бажаємо. От зміниться вона, і всі її полюблять.
Ну, може, усі, окрім мене. Чому я маю любити чужу противну бабцю?
Одним словом, діємо згідно плану.
Відро вам на голову, щось таке затівають проти мене, що вас горобці в штанях завелися. Побачимо, побачимо, хто з нас хитріший хрущів вам за пазуху. Бабцю боїться все село, а тут пуцвінки малі щось затівають. А що вам їсти до старості манку?
Ти скотч взяла?
Та взяла, взяла.
А ножиці взяла?
Та взяла, взяла, не кричи, бо почує.
Ти не почуй, вона ж стара глуха бабця. Та й може і сліпа. <laughs>
Ох, буде нам біда, якщо ця сліпа нас побачить і глуха почує.
Дріжджі вам втале. Ах ви ж пуцвінки, ви ще відчуєте авторитет бабці Ірини.
Я як уявлю, що бідна бабця бігтиме, перечепиться, вдариться.
Ми для неї стараємось, перевиховання – це безжалісна річ.
Але вона ж жива людина, у неї своїх проблем вистачає.
Ось ми її позбавимо проблем, і до неї потягнуться люди.
До неї і так тягнуться, ось і ми ще й приїхали.
І ми маємо поставити крапку її скандальній біографії.
А щоб вас нежить замучив, перевиховати вони мене затіяли, мурахів вам шкарпетки, мене, бабцю Ірину.
А що, піввідра не вистачило?
За планом відро води, тому і прям.
А може, то умовно сказано відро?
То вважай, що ми його умовно несемо. Буде легше.
Ох, бабця зрадіє, коли навернеться.
Головне, щоб це відро не летіло нам у слід.
Уроків вам без перерви, і ті туди ж, ну і я вас покатаю на горбатому конику.
Сповзнеться, як гепнеться, втратить свідомість.
А коли прийде до тями, і забуде, що було погане.
Так ми її так і врятуємо. Головне, щоб все вийшло.
Оглядайся, щоб вона не йшла, а то як розсекретить нас.
Все сплановано, ми діємо за планом. Вона он на городі.
Я б у таку спеку на город не йшла.
Жуйку вам на нові штани, де ви такі пакосники беретеся? Я вас перевиховаю, пельмені вам злипшихся.
Ну що, усі зробили усе як потрібно?
Бо ми діяли виключно за планом. Та й ми так робили. Все чітко. Тепер головне дочекатись моменту.
Хочу у якусь із пасток, та вона втрапить.
А хотілося, щоб у всі. От тоді буде ефект вау.
Нагадую всім, ніхто одразу не кидається на допомогу.
Ніхто!
Так, чекаємо, поки вона втратить свідомість, а потім приводимо її до тями.
Це штучне дихання рот в рот.
Зі старою бабцею я, мабуть, не зможу.
То давайте не чекати, поки вона втратить свідомість.
Тоді ж не буде потрібного ефекту.
Так, давайте діяти за планом.
Здається, повертається з городу. Увага!
Сидимо тихо, ми нічого не знаємо, ми не місцеві.
От зараз почнеться, я уявляю.
А щоб у вас манікюри менше тижня трималися? А що ваші дні вам так не поїв? Та що ж ви мені таку кару, га? Ну все, вам кінець.
Вирвалась! Боже, бідна бабуся!
Отже, ви вирішили перевиховати бабцю Ірину?
Тільки з добрими намірами.
Тобто я така погана, гречку вам під коліна, що як мене світ носить?
Ні, ви не така.
А я усіх приймала, годувала, і я погана.
Ви хороша.
Тоді чого ви хотіли досягти цим?
Ну ми ж останні відпочиваючі у цьому сезоні.
Хотіли, щоб ви стали добріша.
І наступні відпочиваючі дивувалися, як ви змінились.
А у мене хтось запитав, чи це мені потрібно, бубликів вам на кожен палець.
Потрібно, потрібно, ви ж хороша, просто нерви розхитані.
А ми хотіли, щоб ви були просто няшка.
Але наш план провалився, і ви залишитесь такою, як були.
Ну, пробачте, що могли, то зробили.
Тобто нічого ми не зробили, тому що самі ж попались у свої пастки, а вам хоч би що.
Вибачте. Диво дивуюсь, що сталося з бабцею?
Думаєте, вона пересмислила своє життя і свою поведінку?
Яка ж вона молодчинка, а ви їй відром із скотчем.
Та ні, такого не буває. Може, вона все-таки чимось луснулась?
Ага, вона аж враз стала доброю і ніжною.
Це, мабуть, ми сильно вдарились, і нам це все здається.
Це вже ближче до правди. Хтось взагалі пам'ятає те, що було після того, як ми потрапили у всі пастки?
Отож.
Їжте, мої кошенята, їжте, мої маленькі їжачки. Бабця наготувала вам, як останнім відпочиваючим в цьому сезоні, щоб ви запам'ятали цей бенкет надовго.
Та що сталося?
Я просто подумала, мишенята мої, що ви в чомусь і праві. Сезон завершується, більше ніхто не приїде, то навіщо мені ще лаятись, кричати і бігати з віником? Усе це я буду робити в новому сезоні.
Ось так закінчується ця історія. Принаймні у цьому сезоні. Може, ми з вами бачили інший фінал.
Не знаю, який ти бачила фінал, а фінгал у дзеркалі ти бачитимеш довго.